Спланувати майбутнє, але в один момент з приходом російської навали кинути все і податися в чуже місто чи навіть країну. Як почати все з нуля в іншому суспільстві та далеко від рідних стін? Знайти спільну мову з оточуючими та залишатися в нормі в умовах війни. Ці завдання поставили перед собою учасники проєкту «Мир у цифровий час». Війна – це те, що вибиває з колії кожного з нас, але впадати в паніку чи депресію не на часі, вважають лектори проєкту «Мир у цифровий час», започаткованого викладачами Черкаського державного технічного університету. Зараз маємо продемонструвати єдність. Спочатку необхідно попрацювати зі сприйняттям реальності, в якій живемо, та зняти стрес. Одним із інструментів для цього вважають арт-терапію. Це допомагає знайти спільну мову із самим собою.
В цій частині нашого тренінгу ми розглядали таку графічну техніку, як Zentangle. Я думаю, що багато з нас має досвід, коли під час якихось занять, під час телефонних розмов і так далі, ми малюємо ручкою різні, як ми називаємо, каракулі. Так, і ось це є окрема техніка графічна, яка не вимагає від людини ніяких зусиль, ніяких додаткових навичок.
Викладачі свідомо відмовилися від темних кольорів. І попри інструкцію, як треба малювати, студенти все ж відходили від правил. Цим учасники тренінгу зняли обмеження та зобразили свій настрій у такий непростий період. Кожен побачив своє.
Орнамент у одного студента він навіть не зміг пояснити, просто він сказав, я просто збився в певний момент і просто почав малювати там ромбики, паралельні лінії і так далі. Але коли я подивилася на ці зображення, особисто я чітко побачила там квіти.
Впорядкувати власні думки необхідно для того, щоб пояснити причину війни собі й решті. У цьому й полягає успіх комунікації. У дорослих подвійна місія – підтримати не лише себе, а й дітей. Під час роботи три групи учасників напрацювали рекомендації для роботи із постраждалими від війни.
Потрібно спілкуватися, ми можемо написати казку, ми можемо робити малюнок, ми можемо робити якісь презентації, все те, що нас може відволікти і, по-перше, поставитися не з певним переляком, а тверезо поставитися, причому в більшості допомогти дитині в тому, щоб вона могла нормально себе відчувати, мають дорослі.
Вже на цьому етапі налагоджується зв'язок між співрозмовниками. В умовах воєнного стану це надважливо, адже саме єдність нації допоможе побороти ворога, кажуть організатори проєкту, впровадженого спільно з Міністерством закордонних справ Німеччини.
Цей проект, перш за все, змушує подивитися самого на себе. Чи моя правда насправді є правдою, насправді є істиною? Тому що ми переконані в своїй позиції і стосовно України також. Але головне нам все ж таки всередині знайти ці точки дотики, які з'єднують нас і які роблять нас сильнішими і непереможними.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».